Добрий день, ми з України. Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. п'ятдесят п'ять років тому назад, одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, моя мама Зоя і мій тато Микола стали на рушник долі. п'ятдесят п'ять років, ви лише уявіть. І сьогодні мої рідні батьки святкують смарагдове весілля. п'ятдесят п'ять років, королівська дата. Згадайте серед своїх родичів, мабуть, на пальцях однієї руки не знайдеться, щоб перерахувати, хто може похвастатися таким ювілеєм. Я пишаюся моїм татом, моєю мамою, які змогли, попри все, тому що у всіх все буває, пройти свою стежку. Вони крокують, жаліють один одного, сваряться. Але якщо, не дай Боже, з кимось щось трапляється не дуже добре, я бачу, як вони одне за одним, як дві пташки. Мої дорогі, зичу вам всього самого найкращого. Хай оцей солодкий торт трошки підсолодить сьогоднішню дату. Я знаю, багато, можливо, скажуть, не на часі, та на часі. Тому що це така дата, яку ми не будемо відкладати. п'ятдесят п'ять років. З річницею весілля вас, мої татусь і моя мамуся. Многая літа вам!